Над нами орки знущаються, а ці, над, як то кажуть, над молодшими братами теж знущаються.
У Луцькій багатоповерхівці закрили горище разом із птахами всередині. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулася мешканка мікрорайону щодо цієї ситуації. Мовляв, голуби уже кілька днів намагаються вибратися звідти. Пенсіонерка Емілія – мешканка багатоповерхівки на вулиці Конякіна. Жінка живе по сусідству із будинком, де опинилися заблокованими птахи. Їх буквально закрили у будинку металевою сіткою. Бабуся каже, що серце просто розривається, коли чує, як вони кричать, та вже декілька днів не можуть вибратися із віддушини горища.
Вийшла в суботу я вранці на балкон і дивлюся, що ж так голуби залітають, відлітають, дивлюсь, сітки стоять. А, по- а я дивлюся, там всередині закриті пташки. Субота, неділя, понеділок, сьогодні вівторок. Вони ж там загинуть всі.
Жінка в розпачі, каже, що це просто знущання над голубами.
Ну не можна так. Над нами орки знущаються, а ці, над, як то кажуть, над молодшими братами теж знущаються. От, от гляньте, це заглядують голуби туди і підлітають, а вони піщать. Хай собі летять і живуть, вони теж хочуть жити.
Хто ж і чому закрив птахів і прирік їх на смерть? Аби з'ясувати це, ми зателефонували до голови О С Б Б будинку Сергія Клепарського. Чоловік пояснив, чому трапилася така ситуація. Каже, мешканці будинку неодноразово скаржилися на птахів. Мовляв, ті через отвори вентиляції псували будинок зсередини. Тож рішенням було поставити металеві сітки. Сергій Клепарський наголошує, що встановлюючи їх, на волю випустили дуже багато голубів. Та все ж кілька птахів залишилося всередині. Вигнати їх не змогли, адже прямого доступу до цього місця немає. Разом із тим, голова О С Б Б запевнив знімальну групу телеканалу «Конкурент ТВ», що решітки знімуть якнайшвидше. Ну а ми будемо стежити за цією ситуацією та сподіватимемося, що всі голуби врешті опиняться на волі.